Кіткат, з вами Ірина cati, і сьогодні ми продовжуємо грати в Сімс. Там діло, що я записала відео, але YouTube його не хотів приймати, і мені залишили... І мені треба зняти ще один раз. Я зупинилася на тому, як я їх за стіл пригласила. Ну, як ви бачите. <laughs> Тільки от мені кошка пішла сюди їсти. Мені норм. А тим временем ми йдемо назад. І да, кстати, в цій серії я ще купила оце ось здання. Це от звукозаписуюча студія для моєї міні-кошки. Ну, вона вже працьовита. Міні-котик. Уволить. Да. Угу. Вона буде туто. І вона буде працювати у цій студії. Це сім часов. Доход тут тисяча триста п'ятдесят, а тут був доход лише тисяча двадцять. А Ділерона ми поставимо в пожарне депо. Так і ще більше буде. Ми йдемо сюди. Ага. Так, що ти за цель, бо я не прочитала? Персонаж вспоминается криминальной книжки детского библиотеки. Не.
Давайте поки що ми возьмемо і підемо сюди. А ти у нас мені кошка. Навіть не знаю, може тебе послати на роботу. Ти хочеш спати, попий експресо. Почекаємо, поки він з паприкою закінчить. Блін, я слухаю музику, то я себе аж не чую. Добре, давайте попробуємо щось купити для дому. Це що, от дешева витяжка. Ого. Вроде бы дешевая, такая большая. Ну, за такі гроші, як я поняла, нічого не можу купити. Все, у неї тепер все на максимумі. Гей. Вимить руки. Потім дивишся, коли закінчиться, я хочу оце ось взяти. Лук. Він дає тисячу двісті. Це дуже класно.
Now listen closely. Here's a little lesson in This is going down in history.
М. А це ідея.
If you wanna be a villain number one, you have to chase a superhero on the run. We are number one.
От. <laughs> Ви бачили цю походку? Це що то ще? Та ще й така улыбка дурацька якась. <laughs> Мене тут смішить. Як красиво це все росте. Як красиво це все росте. Да-да-да-да, we are number one, hey!
А ти уйди. І ти уйди. А, тут все от. Вікно. Це займе недовго часу. А ми так от робимо. І фоткаємо. Собираем. Хм.
Now listen closely. Here's a little lesson in trickery.
Музика, ти знаєш, що ти мені вже надоїла, так що я її виключаю нарешті, я себе чую. А мені показалось, що то ніч настає. Що це тільки що було? Я що-то не поняла. Ну, короче, вибирайте, або я купляю магазин товару для питомців, ну і самого питомця, або я купляю продавець машин, то есть э, машини. Вибирайте в коментарях. А я йду сюди. Блін, мене так уже голова болить. Дать п'ять. Э, дать п'ять. М, Жалко, що не можна бути романтичним. Ем, Що це за звуки? Коротше, я зараз їх усіх на роботу пошлю, щоб вони пішли на роботу, а сама буду щось думати. We are number one. Hey.
Або ні. Зараз піду сюди. У пожарному депо у мене ніхто із моїх цих не буде працювати. В пожарне депо ніхто не піде. Уволить. Або ні, можна ось так, от, дивіться. Можеш принять предложение. Уволить с текущей работы, принять новую. Так. Тепер вони обоє працюють, де правильно, музика, музики. І у них заробіток, внимание, у них заробіток буде тисяча триста п'ятдесят. О. Потім хтось із них піде, я думаю, що офіцер поліції там зарабатують. Ні, саме більше, по-моєму, це зарабатують ви, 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 ви. Спортсмен, учитель. О, я би хотіла учителем піти. Там мало платять. Так що всі будуть на цій роботі. Пішли сюди. Так, ага, ще один. What the fuck? Ділерон Ротінга. Боже мій. Яка гарна ялинка. На роботу. Соединение з сервером. <gasps> Блін, у мене що, сервер є? Прямая трансляція вон, я прямої трансляції не дивлюся. Я не люблю дивитися прямі трансляції, вони очень довгі. Тільки якщо то йде по Hello Neighbor або по FNAF. Да. Ти що, хочеш спати? Ні, ти не хочеш спати. А чи ти теж йдеш на роботу? Ого! Покажи, як ти будеш вдягати. Господи, ви тільки подивіться на неї. А на нього? Господи, я тепер ж думаю, що добре, що я їх на ту роботу іменно послала. Вони так гарно вдягаються.
Идти на работу. Ну, думаю, на этом я и уже и буду заканчивать. Так что, если вам сподобалось это видео, то ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал. Чем больше лайков, тем больше видео. Оставляйте в комментарии под этим видео. Ну что ж, всем bye-bye!